Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Такими словами завершується сьогоднішнє євангельське читання. І сьогоднішня євангельська оповідь є надзвичайно важливою для спасіння людини. Як для душі людської, так і надзвичайно важливе для тіла і для фізичного нашого тіла, яке живе у цьому світі. А розпочинається сьогоднішнє Євангеліє такими словами. Світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє темним буде. Отже, якщо світло, що в тобі є темрявою, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може двом господарям служити. Бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Отже, сьогодні апостол і євангелист Матфей зосереджує нашу увагу не так на оці матеріальному, на оці фізичному, на оці людському, як на тому духовному оці, яке повинно час від часу дивитися всередину самого себе. Бо саме духовне око бачить душу. І якщо душа наша є світлою, то, відповідно, і тіло наше шукає світла, шукає правди, шукає істини, шукає любові, шукає того, що спонукає людину творити добрі діла, шукає того, що спонукає людину іти шляхом досконалості, шляхом мудрості, шляхом розуму і шляхом правди Божої. Але надзвичайно важливим також і є око для людини, чи очі для людини. Бо нерідко бачимо людей, які втрачають зір або народились незрячими. І звичайно, що ми, розуміючи всю важкість ситуації тої чи іншої людини, розуміємо, наскільки, наскільки цій людині важко. Як важко їй іти дорогою. Бо інколи і нам надзвичайно важко іти дорогою, коли сонце ховається за обрій. І коли настає ніч. Інколи ми, маючи очі, не бачимо дороги, яка є перед нами. Отже, і око має надзвичайно важливе і велике значення для життя людини. Але душа наша також залежна і від тіла нашого. Бо чому звертає увагу Господь на людське око? Якщо око твоє чисте, то й все тіло твоє буде чисте. Але якщо око твоє нечисте, то й все тіло твоє буде темним, нечистим. А звертає увагу тому, що людина інколи буває недоброю, інколи заздрісною, інколи злою. І інколи очі наші приносять нам велику скорботу, а інколи і через очі наші ми спокушаємось, бо бачимо речі, які не потрібно бачити, чи бачимо те, що приводить нас у спокусу і не дає спокою ані тілу нашому, ані душі нашій. Тому Господь і продовжує слова сьогоднішнього Євангелія. Не можете служити двом господарям. Тобто не можете служити Богу і сатані. І так говорить далі, не можете служити Господові і мамоні. Бо або одного полюбите, а іншого будете ненавидіти, або іншого будете шанувати, а першого зненавидите. Тому ще раз і ще раз Господь вказує нам на духовний стан нашого життя і нашого буття, на те, наскільки ми є виконавцями волі Божої і слідуємо за Богом, або наскільки ми відходимо від Бога і є служителями мамони, всього того, що не приносить користі ані тілу нашому, ані душі нашій. Бо знаємо також із Священного Писання і чули ми слова псалмопівця Давида, який взивав до Господа і молився: «Прости мені, Господи, гріхи юності моєї і несвідомості моєї». І, звичайно, є приказка народна, яку ми чули не раз, якби молодість знала і якби старість могла. Це фактично взаємопов'язані слова народу і священного писання, чи священного писання і людей. Бо справді інколи молодість робить нам недобру послугу, хоч молодість не є пороком, вона швидко минає, і людина, досягаючи певного віку, стаючи старшою, отримуючи життєвий досвід і певну життєву мудрість, бачить, що колись давно Зробила не такий крок, який мала зробити у своєму житті. Але крок зроблений. Крок зроблений, але знову ж таки ми повинні пам'ятати, що кожен момент життя нашого і до того часу, поки людина живе, завжди можна змінити хід життя нашої історії і хід розвитку подій у нашій життєвій історії. Тому Господь і говорить до нас, щоб ми турбувались про душу нашу і, звичайно, що цінували тіло, яке дав нам сам Господь. Бо продовжуються слова сьогоднішнього священного писання такими словами: чого ви турбуєтесь про тіло? Невже душа не є більша за їжу? Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють і не жнуть, але Господь дбає про кожну пташину. Подивіться на лілії польові, на траву, яка прекрасно цвіте і як прекрасно, яка прекрасно одягнена, що сам Соломон у всій своїй красі не одягався краще за лілії польові. Але ця трава, яка сьогодні цвіте прекрасно, а завтра всохне і буде спаленою, і Господь про цю траву дбає, щоб вона мала певний вигляд. То питає нас Господь, чого ви дбаєте про те, в що вам зодягнутися? Чи ви не довіряєте Богу маловіри? Звичайно, що кожен із нас, кожна людина повинна прикладати зусилля і працю. І той, хто трудиться, каже священне Писання, нехай їсть, а хто не хоче трудитися, нехай і не їсть. Тому ми покликані і в цьому житті здобувати для себе певні цінності матеріальні, і також мати певний одяг і їжу, але не забувати, що все це не повинно бути на першому місці і не повинно затьмарювати душі нашої і цього світла, яке освітлює нашу душу, тобто самого Бога. Оскільки б не прожила людина на світі, який би довгий шлях не пройшла, приходить момент, і потрібно буде залишити дім, багатство, славу, рідних, друзів, знайомих, близьких. І потрібно буде перейти в інший вимір, в інший світ, в інше життя і переселитися від життя тимчасового і перейти в життя вічне. Тому Господь і говорить: шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Тому, дорогі браття і сестри, стараємось, щоб око наше було чистим і не було для нас спокусою. Бо коли око наше буде чистим, то і все тіло наше буде чистим. Хай береже нас Господь, хай охороняє від всякого зла, дарує нам довге, мирне і щасливе життя у всякому благочесті і чистоті.
Помилуй нас грішних.